З самого ранку п'ятнадцятого лютого повітряні сили З С У почали повідомляти про курсування ворожих ракет над Україною. Першими звуки вибухів почули мешканці Київщини. Уламки ракет впали в житловому секторі міста Буча. На щастя, обійшлося без постраждалих.
Російський агресор продовжує бити по наших мирних населених пунктах, по наших містах, селищах, селах. Не є виключенням і сьогоднішній ранок: обстріляний житловий мікрорайон, зруйновано біля п'яти, пошкоджено біля п'яти житлових будинків. Оперативно працюють всі компетентні служби.
Над Дніпропетровською областю П П О збила дві ракети у Нікопольському та Новомосковському районах. Звуки вибухів чули і мешканці Дніпровського району. На щастя, усюди без жертв. Станом на десяту ранку відомо про шість поранених у Запоріжжі. З них одна жінка у тяжкому стані.
Декілька ракет пошкодили будівлі. Одна ракета просто впала в зелену зону. Щонайменше чотирьох будинках повилітали від вибухової хвилі вікна. Також пошкоджено дах в одній із будівель.
У Львові внаслідок ворожого обстрілу пошкоджено близько двадцяти будинків. Станом на дванадцяту годину відомо про трьох поранених.
Це, щоб ви розуміли, більше чотирьохсот вікон просто повилітало. Уражено дві школи і один садочок. Плюс зазнали ушкодження будівлі бізнес-центру.
Також уламки ворожих ракет впали на Прикарпатті. Внаслідок цього здійнялася пожежа. Інформація щодо жертв чи постраждалих станом на дванадцяту годину не надходила.